В народі кажуть, від Богдана до Івана не було гетьмана. Простими словами, це називається руїна. Все почалося з того, що в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році помирає Богдан Хмельницький. А через те, що Богдан Хмельницький б- брав курс на Європу, він хотів зробити так, щоб булаву перейняв його син Юрко. В Богдана Хмельницького було три сини. Одного ще, коли він був малим, забили канчуками е, посіпаки Чаплинського, його сусіда. Другий син, Тиміш, на якого він покладав найбільші надії, загинув за свого тестя, е, турецького, не турецького, перепрошую, молдавського князя. А е, залишався тільки один, е, Юрко. Але після того, як е, Юрко погетьманував декілька місяців, зібралася козацька старшина і сказала Юрку: «Юрко, ти робиш фігню, ми тебе турнемо». І е, обрала Виговського. Е, до Виговського е, козацька старшина ставилася добре, тому що, по-перше, він був генеральним писарем, а це друга особа в державі після гетьмана. Е, а по-друге, він е, був теж брав курс на Європу, що подобалося козацькій старшині. Але його не взлюбила козацька чорнота, прості козаки рядові. Це були покозачені селяни або запорожці. І тому на чолі з Пушкарем і Барабашем е, вони підняли повстання проти нього. Цьому зраділи московити, тому що в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році гетьман Виговський уклав з поляками Гадяцьку унію. Там було зазначено, що Гетьманщина входить в склад е, союзник Речі Посполитої. Е, Це не сподобалося московитам, і вони е, підмовили Пушкаря і Барабаша заручитися їхньою підтримкою. Поставили їм хорошу зброю і е, боєздатну армію, але Виговський їх розбив. Е, і після того він зрозумів, звідки ростуть руки, е, ноги, і е, пішов на е, Москву. І вирішальна битва відбулася під Конотопом в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому, де Виговський розбив стотисячне елітне військо московитів на чолі з на чолі з якимось крутим московитом, прізвище якого я забув. Е, е, але в тисяча шістсот шістдесят третьому році відбулася Чорна Рада, де Виговський склав повноваження і виїхав в Польщу, там, де його, там його і розстріляли поляки. Е, Україну поділили е, по два береги Дніпра. Е, а, ні, секундочку. Е, потім другий раз прийшов Юрко Хмельницький.
Його обрала козацька е, чорнота, Чорна рада, тому ж і називають Чорною радою чорною, тому що там вирішувала все чорнота, рядові козаки. І, е, але потім Юрко Хмельницький зрозумів, що це не його, і склав булаву теж, постригся в ченці і пішов в монастир. І потім в тисяча шістсот шістдесят сьомому році, е, після Андрусівського перемир'я, яке уклали між собою московити і поляки, вони розділили Гетьманщину по два береги Дніпра. Але так сталося, що Київ разом із лівим берегом е, спочатку перейшов полякам, а потім лівий берег передали московитам. Е, з боку московитів поставили Івана Брюховецького, а з боку поляків Павла Тетерю. Е, і так періодично гетьмани з двох берегів Дніпра е, мінялися. От, наприклад, Павло Тетеря е, втік з Гетьманщини, коли почали давити лівобережні козаки на нього, втік з правобережної частини Гетьманщини, забравши всю е, державну скарбницю. Е, а Іван Брюховецький під, час, під кінець свого гетьманування зрозумів, що його московити дурять, як раніше надурили Хмельницького, і за це його промосковська старшина козацька сама і... А, а поляки обрали е, гетьманом Петра Дорошенка, який після того за, залучився е, довірою не тільки поляків, а ще й Кримського ханства. Як він казав, лякай турецького хана польським королем, а польського короля турецьким ханом. І за це його не взлюбив е, Іван Сірко. І е, коли е, турки разом з козаками Дорошенка вели черговий ясир в Крим, Сірко на них напав і розбив. Так він постійно надокучував тим гетьманам, які були в змові або з поляками, або з турками. Е, так само в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому, коли Виговський разом із поляками і турками пішов на Москву, ну, принаймні хотів піти, е, Сірко вдарив йому в спину. Тому що Сірко на нього був ображений через те, що Виговський, е, так само як і Дорошенко, і Богун виступили проти Переяславської ради в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому, а Сірко був за Переяславську раду. Петро Дорошенко вирішив об'єднати е, два береги Дніпра, і на деякий час йому це вдалося. Е, поки не зажали його з двох боків поляки, московити і ще знизу турки. Е, потім приходить е, зі сторони московитів Іван Мазепа, і тут руїна закінчується, того що Іван Мазепа настільки е, Сподобався Петру Першому уже на той час імператору, тому що коли Петро Перший прийшов до влади, то е, Московське царство помінялося на Російську імперію. І Гетьманщина стає васалом е, московитів. Тож під час руїни було настільки багато гетьманів, що про них в народі почали складати прислів'я, що там, де один козак, то два гетьмана, а там, де... Ні, інше прислів'я, що не козак, то полковник, що не полковник, то гетьман. І гетьмани настільки швидко мінялися, що е, люди не встигали запам'ятовувати їхні імена. Це просто найбільш відомі гетьмани із усіх. Е, в принципі, якщо ви хочете більш глибше зануритися в вир цих історичних подій, то на каналі «Історія без міфів» і «Історія для дорослих» є відео на цю тематику.